Україна – перша країна поза межами Євросоюзу та ЄС, яка приєдналася до єдиної роумінгової зони ЄС «Роумінг як вдома». Для українців це означає, що з 1 січня 2026 року вони можуть користуватися дзвінками, смс-повідомленнями та мобільним інтернетом у країнах ЄС за домашніми тарифами, без додаткових витрат на роумінг.
Ми розробили правила добросовісного користування послугами роумінгу, щоб зв'язок був справедливим, а доплати виникали лише у разі перевищення лімітів. Роумінг як вдома – це більше, ніж нові правила роумінгу. Це можливість бути на зв'язку з тими, кого ми любимо, та бути почутими у будь-якій країні Європейського Союзу.
Послуга «Роумінг як вдома» доступна у всіх 27 державах-членах ЄС.
Як фахівець Департаменту правового забезпечення я брав участь у всіх етапах підготовки законопроекту та підзаконних актів, від концептуальної розробки та узгодження остаточних редакцій. Забезпечував правовий супровід, здійснював підготовку матеріалів, необхідних для розгляду законопроекту у Верховній Раді України. Закон було реалізовано, і це рішення показує, що Україна вже працює в єдиному цифровому просторі з ЄС. Для українців це знак довіри та європейських стандартів.
Єдина роумінгова зона з ЄС сприяє глибшій цифровій та економічній інтеграції України з Європейським Союзом.
Наше управління працювало над економічними аспектами, такими як встановлення граничних ставок термінації, оптових плат та оцінкою сталості домашньої моделі тарифікації. Ми були відповідальні за узгодження національних підходів з вимогами ЄС та встановлення прозорих конкурентних правил для учасників ринку. В результаті це дозволило Україні не тільки досягти інтеграцію в єдиний цифровий простір з ЄС, але й встановити конкурентні та чіткі правила для учасників ринку і забезпечити захист прав споживачів.
Роумінг як вдома – один із ключових стратегічних пріоритетів НКЕК, над яким ми командою працюємо системно. Ми створюємо інформаційну кампанію, робимо зрозумілі дописи для споживачів та відеоконтент, створили розділ «Роумінг» на вебсайті НКЕК та на нашому YouTube-каналі. Для нас важливо не просто пояснити правила, а розказати споживачам простою та зрозумілою мовою, що таке роумінг. Адже роумінг – це залишатися на зв'язку із рідними та близькими нам людьми, телефонувати їм, писати повідомлення, бути на зв'язку попри тисячі кілометрів, чути їх голос і відчувати їх присутність.